Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку – повторення вивченого, розв'язування задач, порівняння іменованих чисел, вимірювання довжини ламаної. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. Квіточку. Перше, 26 мінус 20 буде 6. Ця бджілка сяде на квітку. 16 мінус 10 буде 6. І ця сяде бджілочка. Наступний 27 мінус 10 буде. Мої розумнички, буде 17. Правильно, ця бджілка полетіла далі. 7 відняти 0 буде. Так, буде 7. Ця бджілка полетіла. 10 відняти 3 буде 7. І ця бджілка полетіла. На квітку сяде дві бджілки. 18 мінус 6 буде, мінус 16 буде 2. Перша бджілка сяде на квітку. Наступне 14 плюс 5 буде дорівнювати, правильно, 19. Ця бджілка полетіла далі. 17 відняти 10 буде 7. Бджілка полетіла далі. 14 відняти 12 буде 2. Ця бджілочка залишається. 15 відняти 3 буде. Ану, думаємо. Так, буде 12. Отже, ця бджілка так. В нас на квіточці написана цифра 7. Якщо число 7 є, то 28 мінус 10 буде 18. Бджілочка полетіла далі. 17 відняти 10 буде. Звичайно, мої розумнички, буде 7. Отже, ця бджілка залишається. 17 мінус 10, звичайно, буде 7. Залишається. 30 мінус 23. 7 залишається. І 15 мінус 3 буде 2. Ця бджілка полетіла. Молодці, ви впоралися. Швиденько зошит, записуй сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 60. Один рядочок.
Запишемо з тобою математичний диктант. Математичний диктант. МД пишемо і записуємо. Сума чисел 12 і 4. Сума чисел 12 і 4. Різниця чисел 28 і 7. Різниця чисел 28 і 7. 28 збільшити на 1. 28 збільшити на 1. 28 зменшити на 7. 28 зменшити на 7. Число, яке на 2 більше, ніж 25, треба до 25 додати 2. Буде. І останнє число, яке на 5 менше, ніж 27. Треба від 27 відняти 5. Давай перевіряти. Сума чисел 12 та 4 буде 16. Різниця чисел 28 та 7 буде 21. 28 збільшити на 1 буде 29. 28 зменшити на 7 буде 21. Число, яке на 2 більше, ніж 25, це більше, ніж 25, 27. А число, яке на 5 менше, ніж 27, це, звичайно, це в нас буде число 22. Якщо ви зробили так, сміливо ставте собі смайлика. Розв'яжи, будь ласка, задачу. Квиток до кінотеатру коштує 60 гривень, а квиток до мотузкового парку на 30 гривень дорожчий. Скільки гривень коштує квиток до мотузкового парку? Що нам відомо про квиток в кінотеатр? Правильно, він коштує 60 гривень. Мотузковий парк невідомо, але ми знаємо, що на 30 гривень дорожче, ніж квиток до кінотеатру. Яку дію варто виконати? Правильно, треба до 60 додати 30. 60 додати 30 буде 90 гривень. Отже, відповідь. Скільки гривень коштує квиток до мотузкового парку? Квиток до мотузкового парку коштує 90 гривень. Спробуй скласти подібну задачу про розваги, яка містить в умові числа 50 та 40. Спробуй її розв'язати самостійно. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий.
Наступне завдання. Треба порівняти числа. Розглядаємо 4 см та 7 см. 4 см менше, ніж 7 см. Наступне 7 метрів та 17 метрів. Поглянь, будь ласка. Звичайно, 7 метрів менше, ніж 17 метрів, тому що 17 більше, ніж 7 на цілих 10 метрів. Так, наступне 70 кілограм і 7 кілограм. Якщо є 70, то це означає, що це число 100% більше. Тому що це 7 десятків, а то 7 одиниць. 5 гривень і 50 гривень. Те саме ми можемо сказати, що зліва в нас 5 одиниць, справа 5 десятків. Отже, буде в нас 5 гривень менше, ніж 5 десятків. Наступне. 80 копійок і 100 копійок. 80 – це 8 десятків, а 100 – це 10 десятків. Звичайно, 8 десятків менше, ніж 100 десятків. Отже, 80 менше, ніж 100 копійок. Далі 100 кілограмів і 10 кілограмів. 10 кілограмів – це 1 десяток кілограмів. А 100 кілограмів – це скільки? 10 десятків кілограмів. 10 десятків кілограмів більше, ніж 1 десяток кілограмів. Тобто 100 більше, ніж 10. Наступне. Спробуй знайти довжину ламаної. Розглядаємо. Перша частинка ламаної 5 см її довжина, друга частина 5 см довжина її і третя частина 5 см. Як знайти довжину ламаної? Пригадай, треба додати всі частини. Отже, щоб знайти довжину ламаної, ми можемо записати 5 додати 5 додати 5 дорівнює 15 см. Але нам треба записати відповідь у дециметрах і сантиметрах. Тому ми кажемо, що 15 сантиметрів це буде дорівнювати 1 дециметру 5 сантиметрам. Будь ласка, назви масу кожної тваринки. Запиши назву найважчої тваринки. Маса мавпочки 2 кг, маса крокодила 40 кг, маса лисички 5 кг, маса жирафи 76 кг. Напиши назву найважчої тваринки. Хто найважчий з цих тварин?
Правильно, найважча жирафа. Запиши, будь ласка, слово жирафа. А найлегший? Тут найлегша мавпа. Запиши, будь ласка, мавпа. Ставимо тире 2 кілограми. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, молодці. Урок, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, до нових зустрічей!